Привіт, це буде чергове відео про продовження епопеї з Бюро економічної безпеки. Sorry, розумію, вам може набриднути ця тема, але вона цікава не тільки про реформи чи конкретно про Бюро економічних реформ, а вона цікава про те, як, в принципі, зараз влада не те, що навіть не бореться з витрачанням зайвих грошей і злочинами, а сприяє їм і валить все, за що адекватні люди борються. Тож ми сьогодні поговоримо про конкурс, його продовження, цікаві нові листи від СБУ і про те, що буде далі відбуватися з конкурсом про БЕБ, та й не тільки про БЕБ. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і ми починаємо. Отже, давайте коротко, хто пропустив попередні серії. Є конкурс на БЕБ. Чому це важливо? Тому що Бюро економічної безпеки – це перший і головний правоохоронний орган, який має займатися а. фінансовими злочинами, б. взаємодією з бізнесом, знову ж таки, щодо фінансових злочинів. І саме реформу Бюро економічної безпеки вимагає український бізнес, громадськість, міжнародні експерти і ми, народні депутати. От перед вами людина, яка писала цей закон про перезавантаження БЕБ. І якщо ви зараз дивитесь це відео і такі, блін, Ярік, ну навіщо ти нам знову розповідаєш про БЕБ? Давайте я вам дуже просто поясню. Коли ви чуєте про 50 чи 100 мільярдів втрат контрабанди на митниці, це питання до митниці, звичайно, але і до органу, який має розслідувати це. І це Бюро економічної безпеки. Коли ви чуєте про 25 мільярдів, які крадуть на нелегальному тютюну, то це знову ж про роботу БЕБ, які мають якраз цю крадіжку зупиняти. Коли ви чуєте про ігорку, чи про паливо, чи про алкоголь, та в принципі про відмивання коштів, то це теж статті БЕБ. І якраз ідея, в принципі, закону було створити нормальний орган, який буде це розслідувати хоча б на рівні НАБУ. І в принципі, якби закон з великою битвою, а повірте, мені було складно ці 2 роки пробити його в такій версії, як прийняла Рада, підписав президент і зараз мають виконувати, він був зроблений для того, щоб закрити ці дірки. І якщо ми можемо швидко щось зробити, щоб оці крадіжки не були в такому обсязі, то не повірите, але знову ж таки це реформа БЕБ, яку ми прийняли і яку вже записали в закон, і яку вимагають міжнародні партнери, конкретно МВФ має маяк, і яку зараз зриває влада. От коротко, тому я за це борюсь, і тому ви так бачите багато відео про це. І плюс маленький нюанс, зараз же ж проблема не тільки в реформі БЕБ, це не єдине, що зривають. Митниця, Конституційний суд, АРМА, Рахункова палата, Верховний суд – це все реформи, які влада обіцяла, які на що взяли гроші, які мають вони виконувати згідно законів і на які вони забили болт. Ось тому вся битва за БЕБ, вона дуже важлива, тому що якщо ми її переможемо, то у мене є певні відчуття, що далі наші міжнародні партнери нарешті згадають або зрозуміють, що добрим словом від української влади мало що можна добитися щодо реформ, і почнуть далі рухатись вперед, і ми отримуємо не тільки нормальний БЕБ, а й інші органи, які мають слідкувати за тим, куди йдуть ваші гроші, а не я вам маю тут от в YouTube про це пояснювати. Окей, це про БЕБ. Тепер давайте коротко зафіксуємо, що сьогодні відбулося. Не повірите, але після того, як українська комісія 8 червня, ну точніше, 3 члени від українського уряду в цій комісії, там 6 людей, 3 від міжнародників, до них претензій немає, зібралися, і до цього у них було зауваження, що є лист від СБУ, що там є якісь проросійські кандидати, і от тепер треба дочекатися, а то, не дай Боже, вони викличуть їх, і буде великий скандал, і діти сидять в укриттях, а вони проводять співбесіду з людьми, які пов'язані з Росією. І це ніяким чином зовсім не пов'язано з тим, що гнали в телеграм-каналах від економічного блоку СБУ і БЕБу на бек-офісу, і ніяк не пов'язано з планами влади зірвати конкурс. От просто так співпало. То сьогодні, відповідно, 11 червня зібралася знову українська комісія, точніше, комісія в повному складі, включаючи представників українського уряду, і одноголосно проголосували спокійно проводити дату співбесід і, в принципі, продовжувати цей конкурс. Без жодного зауваження, без жодної нової інформації. Просто вони вирішили, що тепер можна. Тут важливий момент. Я нагадаю, що приводом зривати конкурс був ось цей лист Служби безпеки України. І я так само нагадаю, хто не дивився раптом наші попередні серії, про те, що цей лист дуже дивним чином був підписаний аж 24 травня. Він містить інформацію в дуже широких мазках про те, що не треба ще час когось перевірити, а доставлений до уряду, який знаходиться десь 30 хвилин від будівлі СБУ, ну, щонайменш так пишуть Google карти, Лише 5 червня. Уявляєте, отак довго його доставляли. І буквально за день до цього нового засідання, де вже всі члени проголосували за проведення інтерв'ю і начебто продовження конкурсу, прийшов новий лист від того ж самого СБУ. Звичайно, повірили в те, що влада вирішила проводити конкурс, призначити незалежного керівника Бюро економічної безпеки і боротися з корупцією. Але ні, це не в їх стилі, повірте, ось тут я можу точно стверджувати про те, що це точно поки не перемога. Скоріш за все, це навіть відволікання уваги. Тому що всі мої джерела, які знаходяться і в Офісі президента, і в уряді, і в парламенті, стверджують одне. Задача від президента зірвати конкурс досі має бути виконана. І, відповідно, ось цю історію з розблокуванням і призначенням нових дат інтерв'ю вони запустили або тому, що вже СБУ на себе не хотіло брати всі політичні ризики, або тому, що придумали новий план, як зірвати цей конкурс, і, відповідно, в принципі, його почали реалізовувати. Це, ще раз, моя інформація, в якій я особисто переконаний, якою мене переконують представники влади, і яка дуже-дуже сильно відповідає логіці. Тому що все, що я знаю про цих хлопців з Офісу президента, і особисто про очільника, і особисто так само про президента, то вони задньої, в принципі, ніколи не дають. І щонайменш вони її дають, коли є певний ризик, ну, прям зовсім отримати по зубам. В даному випадку ані МВФ, ані G7, ані європейські партнери, і, на жаль, в тому числі український бізнес, ще активних дій не почав з цього плану, тобто по зубам вони не отримали. І, відповідно, вірити в добру волю я б, звичайно, як наївна людина б хотів би, але як людина, яка достатньо довго працює, щонайменш 6 років в політиці з цими хлопцями, я переконаний, що це розвод для приїжджих, пробачте за цей вираз. Що ми ще бачимо вже? Окрім листа від СБУ, який, мені здається, достатньо красномовний, оцей новий, щонайменш він, ну, дає розуміти, що якось це дивно виглядає і точно не змінило позицію, ми бачимо одночасно велику купу різних судових позовів, які так чи інакше спрямовані на те, щоб зупинити конкурс по БЕБу. І ось мої джерела якраз і говорять про те, що наступний план, і дуже ймовірний, це зупинка конкурсу через суд. Скоріш за все, це проведуть вже коли буде засідання МВФ, ну, тобто для того, щоб не було ризиків. Ну, і останнє. Ця комісія, тобто засідання комісії, яке проходило онлайн, і, в принципі, тепер співбесіди будуть проходити онлайн, воно відбувалося достатньо спокійно, ну, тобто всі проголосували. Але не обійшлось без <laughs> скандалів, як то говорять, тому що потім той представник від уряду, навіть делегований від Міністерства внутрішніх справ, який з Академії Ярослава Мудрого з Харкова, яка дуже, напевно, пов'язана з одним із заступників Офісу президента, вирішив провести зі мною публічну дискусію, яку я, звичайно, люблю, сприймаю і готовий всіляко розвивати. Як це було, давайте я вам просто покажу це відео, воно епічно з багатьох сторін.
Окремих народних депутатів України в тому числі. І тут уже, скажімо так, градус відповідальності набагато вищий. І тут ми вже повинні реагувати. Не можемо мовчати, не можемо робити вигляду, що нічого не відбувається. Так от, я хочу офіційно повідомити, що всі інсинуації на рахунок того, що українські члени комісії намагаються зірвати конкурс, чи заблокувати конкурс, чи виконують якесь політичне замовлення від кого б то не було, вони абсолютно позбавлені будь-якої підстави. Ми, українські члени комісії, звернулися до наших колег, шановних колег, поважних колег, іноземних членів комісії, до комісії загалом, з клопотанням не про скасування, не про зупинення, як пишуть окремі писаки, перепрошую, конкурсу, а про збір більшої, точнішої інформації. Ми обираємо голову Бюро економічної безпеки для своєї країни. А моя країна, наша країна, знаходиться в стані війни. І під час війни допустити обрання на цю посаду особи, яка має зв'язки з ворогом, я категорично не можу.
Ну, в принципі, ви ось це почули самі. Тепер я, напевно, маю відповісти. Я, в принципі, щось вже написав йому в телеграм-каналі, тобто публічний пост в нашому телеграмі, але повторю. Дивись, Юрій, яка ситуація. Я вашу біографію дуже детально вивчив. І про ваші політичні зв'язки з конкретними політичними особами, в тому числі в Офісі президента, та й, в принципі, делегація від МВС, ну, мені достатньо зрозуміло. Ми, до речі, я спитав, наскільки детально ми вивчали вашу біографію, і моя команда сказала, там, в принципі, нам одразу підсвітили, звідки ця особа взялась. По-друге, якщо вже взяли ганьбиться, ну, то робіть це тихо, будь ласка, не... От, ну, будьте як гиляка. Ну, от він мовчить, його Свириденка відправила, ми всі знаємо про його дружину, яка працює в тому ж самому Ярославу Мудрому. І, ну, якби він от один раз сказав і все. Все, що ви хотіли сказати, ми почули. Третє.
Якщо ви хочете предметну дискусію про те, як листи 10 днів ходили, чи як з'явився ваш лист, чи на якому комп'ютері це писалося, чи про те, які ж ви ризики, як громадяни України, бачите в тому, щоб провести співбесіди, чи що ж заважало вам це от ровно таку ж позицію проголосувати за ці співбесіди минулого разу, лист про СБУ я тільки що відео показував, я готовий цю дискусію провести. Єдине, що її доведеться нам провести вже не так заочно публічно, а достатньо відкрито на базі ТСК. Готовий запросити будь-яке медіа і перед тим, як погодитись, я просто дуже-дуже раджу спитати про долю або екс-очільника АРМА, або того ж самого голову БЕПНУ, який Мельник, або голову митної служби, ну і багатьох тих, хто, в принципі, раніше на цю таку схожу дискусію на моє ТСК приходив. Тому що у них доля була після цього плюс-мінус однакова. Я ніякому разі не залякую, але повірте, якщо ви прям дуже хочете, то я це організую. Боюсь, ця дискусія буде для вас неприємна, цікава і, можливо, ми навіть допоможемо не тільки реформі БЕБ, а і конкретно легалізації порного контенту. Тому що я переконаний, що це буде фільм для дорослих, щонайменш тих, хто слідкує за БЕБом. Але, ну, так, щоб трохи вам скоротити час і раптом у мене є відчуття, що ви на цю дискусію не погодитесь, скажу наступне. Ви коли повернетеся в Харків, зберете студентів, чи, можливо, педсостав, ви цю казку їм будете розповідати. А про те, як ви і делегат від Міністерства економіки, і оця жінка, яка більш за всіх мовчала, за що їй дякую, від Міністерства фінансів, голосували проти, а потім різко змінили позицію за, ну, мені все зрозуміло. Людям все зрозуміло. Навіть джерелам в Офісі президента все зрозуміло. Як ви побачили, ніхто із них навіть не намагався захищати іншу позицію. Тому, будь ласка, не витрачайте мій час і інших на виправдання і рятування своєї репутації. Ви її не врятуєте. Я обов'язково, обов'язково разом з колегами з громадського сектору буду слідкувати для того, щоб ви далі раптом не були призначені на якогось заступника Міністерства внутрішніх справ, як у нас люблять, да, і як було з однією такою очільницею, то з іншої комісії по САПу, пані Коваль. І ну, просто вже якби прийміть свою долю, ну, ви погодились на це самі, якби обличчя показали, не думаю, що вже у вас є якийсь шанс його виправити. Єдине, що я так само хочу нагадати членам комісії, що вони є громадянами України, І вони, як не дивно, при всій політичній пов'язаності, зараз несуть пряму відповідальність за тим, щоб у нас був обраний справді достойний голова БЕБу, який, як я пояснював на початку відео, має принести гроші в бюджет. Якщо раптом цих грошей не буде вистачати, як це зараз, то у нас не буде дронів. І от ви, як людина з Харкова, точно дуже швидко відчуєте, от і ви, напевно, вже відчуваєте, на жаль, через дії ворога їх нестачу. Тому подумайте, що вам більш цікаво. Оце сімиминутна з шахраями взаємодія, яких скоро через, ну, сподіваюсь, там, як тільки буде перемога, звільнять, чи, ну, нормальна країна і фінансування. От мені здається, тут колись ваші попередники вибір зробили неправильну сторону. Якщо зробите в правильну, колись повернусь до цієї заочної дискусії, навіть похвалю. От тільки у мене поки є сумніви, що у вас є хоч якесь право на свою думку, і, чесно говорячи, ми це вже побачили. Ось так. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і залишайтеся з нами. До побачення.